Виходить за півтори-дві години в'язання на машинці. От. Але ще такого не було, щоб у мене там багато щось їх вийшло. Це здається, що двадцять чотири години, <laughs> тож маєш дванадцять шкарпеток, а ні. Були дні, коли тільки одна шкарпетка виходила, були дні, коли більше. Але маєте розуміти, що навіть на машинці це все одно праця. Навіть просто розрахувати під кожні нитки, зразочок пров'язати і зрозуміти, скільки петель піде, скільки рядів і все таке інше. У мене ж немає таких ниток, щоб прям однакові на всі штуки. Все, що є під руками, те все і іде. Так, тепер нитку вивели всередину і виводимо над пальцями зверху. І ось тут всередини через п'ять рядів закріплюємо. Раз, два, навскоси, три, чотири, п'ять. Десять напівпетель, п'ять рядів. Щось тут у мене не підтяглося. Ось, підтягли. Оскільки там присутня вовняна нитка, то, <laughs> доброї ночі, Рокс, то буде, як воно зачепиться саме за себе. Треба побачити всі повідомлення. А це, це є всі повідомлення, зрозуміло, дякую. Закріпиться нитка після першого ж прання, вовняна нитка між собою щеплюється і виходить, як це, звалюється нитка. І цього закріплення достатньо. Тепер, як і обіцяла, зараз я вам покажу готову шкарпетку, як вона виглядає, яку вже в шпиталь передаємо, яка вона є готовою. Тихої ночі. Навзаєм, друже. Так. Яку взяти? Файну, саму файну візьму для вас. Ось така. Ось така шкарпеточка. Так. Також тут всі нитки були, що були. І з цієї сторони, ось зверху. Тут дуже добре видно, що ось з цієї сторони прив'язано до краю ось така обв'язка, вона резинкою зв'язана. Ось тут такі отвори під гудзики. І з цієї сторони гудзики пришити. Тобто ось так гудзики, які треба, застібнули, які не треба, залишили, які там апарати, те, що треба, все лишається. От. І Там, де е, пальці, то можете побачити, ось я два кулачки туди засовую, тобто будь-який гіпс, будь-яке що-небудь, все поміститься. Так що дай Боже, щоб швидше одужували і щоб не було ніяких ускладнень, а тільки здоров'я і Божа милість. Ось, друзі, як його продемонструвати: п'ятка, пальці вздовж всієї лінії, гудзики, тобто ось п'ятка, пальці, і ось тут буде пров'язуватися ось така лінія, як це я його обв'язка називаю, але як хочете називайте, а з цього боку будуть пришиватися прості гудзики. Гачком немає в мене. Хотіла ще продемонструвати, як гачком виглядає, але ж немає. В описі є посилання на те, як обв'язувати гачком. Бо це тут спицями, значить, резиночка. Хто любить гачком, то можна і так. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку. Усім мирного неба та Божих благословінь. Тихої ночі, друзі. Па-па.